Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Трегубова і я рада вітати, що в нашій студії отакі гості. Валентина Вікторівна Чепелева, головний інспектор відділу пожежної безпеки Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. І Олег Михайлович Деркач, завідувач наукового відділу регіонального ландшафтного парку Тилігульський, заслужений природоохоронець України. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Говорити сьогодні ми будемо про пожежі у природному середовищі. І перше моє питання до вас, шановні гості, що саме для вас, для кожного з вас, коли ви чуєте, коли ви бачите, що дійсно така без перебільшення трагедія відбувається на, в природному середовищі, в нашому природі, в степу, в лісі, що ви відчуваєте, Валентина Вікторівна?
Ну, як для професійних рятувальників, звичайно, будь-який сигнал про пожежу – це є сигнал тривоги. Це сигнал для мобілізації сил, для того, щоб невідкладно діяти, ліквідувати, гасити та долати наслідки. Звичайно, як для безпосереднього громадянина цієї держави це є нещастя, це є, звичайно, наслідки, інколи непоправні. Тому будь-яких, з будь-яких сторін це нещастя.
З точки зору професіонала і з точки зору людини.
Ну, для мене, перш за все, це значні економічні збитки, це втрата привабливості території і, звісно, це запустелювання нашої місцевості.
На жаль, як би ми не говорили, так і в цій студії неодноразово і попереджували, і розповідали, і екологи також постійно пропагують те, що не потрібно щось робити в лісі так, щоб зашкодити йому, не потрібно робити щось таке у степу, щоб зашкодити рослині, тварині. Все ж таки, на жаль, люди дослухаються, але все ж таки трапляються, трапляються дуже часто такі випадки, які, можливо, приносять і незворотні наслідки для нашої природи. І е, розпочнемо вже безпосередньо нашу програму. Давайте подивимось е, невеличку таку соціальну рекламу, яка буде дуже корисна для нас з вами, а потім ми будемо говорити саме на цю тему, яку я е, запропонувала, це пожежі у природному середовищі. Будь ласка.
Правила пожежної безпеки в екосистемах.
Під час відпочинку за містом або ж прибираючи на дачах і присадибних ділянках, завжди дотримуйтесь вимог правил пожежної безпеки. Не кидайте непогашені сірники або цигарки. Перш ніж розпалити багаття, розчистіть місце під нього від сухої трави у радіусі одного метра. Не залишайте непогашеного вогнища, залийте його водою. Не відходьте, поки з нього йде дим або пара. Якщо ви помітили загорання сухої трави або листя, спробуйте загасити їх підручними засобами. Іноді досить просто затоптати полум'я. Якщо пожежа набула розмаху, терміново зателефонуйте в оперативно-рятувальну службу за номером сто один.
сто один цей номер ми знаємо з дитинства, він знайомий кожному з нас, і дуже важливо дійсно в такій ситуації, яка передбачає те, що потрібно зателефонувати, не забудьте, зателефонуйте, і дійсно, можливо, все буде поправлено, і е, ситуація буде врятована. Е, статистика. От що в дві тисячі п'ятнадцятому і вже кілька місяців дві тисячі шістнадцятого йде, що у нас відбувалося саме в, в цій царині, в екосистемах, чи були якісь пожежі, які дійсно резонансні, можливо, все було на рівні такому статистичному.
Так, якщо ми звернемось до статистики, то минулий рік в розрізі пожеж у весняно-літній саме цей період в масштабах країни був надзвичайно важким за останні кілька років. Я хочу нагадати, що двадцять п'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року почалась пожежа у лісовому господарстві Чорнобильська пуща у зоні відчуження на площі трьохсот двадцяти гектарів, яка досягла масштабів, ну, рекордних за останні навіть двадцять років, як пояснювали спеціалісти. Наприкінці червня також Київська область задихалася в диму від пожеж торф'яників, і ліквідація цих загорянь тривала більше двох тижнів. Тому в масштабах України минулий рік дійсно був, ну, досить показав, виявив проблеми, над якими, над якими ще необхідно е, працювати.
Працювати так. Угу. А що в нашій області ближче до нас?
Якщо повернутися до нашої області, то також результати в нас наступні.
Угу.
Всього зареєстровано в області пожеж протягом року дві тисячі більше двох тисяч сімсот, е, що перевищує минулоріч-, минулорічні дані на двадцять п'ять відсотків. Е, Із цієї загальної кількості саме у природних екосистемах та на відкритих територіях сталося більше півтори тисячі загорянь, що на сімдесят шість відсотків більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році.
Така величезна цифра, такий, такий відсоток.
Е, Так, зростання, зростання, е, відбулося значне.
А з чим пов'язано от саме загоряння оце? Тільки людський фактор, чи, можливо?
Е, Скажу так, що у дев'яносто дев'яти відсотках, навіть дев'яносто дев'ять і дев'ять сотих десятих відсотка, е, пожежі відбуваються внаслідок, е, людського фактору. Це, е, найбільш розповсюджена причина – необережне поводження з вогнем. Е, Це, м, зумисні дії або, е, халатна бездіяльність, яка, е, могла призвести до пожежі, але те, що це, е, винуватцем в тому чи іншому випадку стає людина, е, це, це так і є.
Олеже Михайловичу, а от на вашу думку, це тому, що люди що, не виховані, вони не розуміють, що біда передусім не тільки для природи, так, не тільки для того місця, де відбувається пожежа, а для, і для людини самої.
Так.
Можливо, в той час людина не розуміє, що ось сталося так, що потім, да, через кілька років, через місяць, через два, через десяток років воно відіб'ється на людському житті. Чому? Тому що пропаганда йде, ну, нормальна, ну, на мою думку, так? Ми все знаємо, це такі речі, які у букварі, так? От це абетка.
Так.
Не можна е, кидати недопалки, не можна не гасити за собою е, вогонь, не можна е, випалювати після того, як було зібрано збіжжя, так, не можна випалювати ото поле. Ну, всі про це знають, і все ж таки от ті ж граблі.
Е, Зрозуміло. Ну тут е, я хотів би сказати, що е, аспектів багато в цьому. Тобто, з одного боку, дійсно, е, в країні взагалі такий стан, знаєте, е, досить складний. Тобто на сході війна і е, відповідальність е, в якійсь мірі втрачена, тобто в плані е, прийняття управлінських рішень, організації роботи на місцях, е, адже те ж саме спостерігається з е, вирубленням, наприклад, лісосмуг. У нас ми втрачаємо лісосмуги, так? Так само таке відношення е, безвідповідальне до поводження з вогнем.
А й воно виросте, так?
Але так, але так, але тут є ще, ще один фактор, е, які треба враховувати з кінця минулого століття і тисячоліття, тобто з дев'яностих років, все ж таки відбувається така тенденція різких змін клімату і кліматичних аномалій. І ми от останні роки особливо побили всі температурні рекорди і посушливі сезони, тобто ми спостерігаємо надзвичайно посушливі літ, літній, осінній сезон, так, підвищена ступінь пожежної небезпеки грає також не останню роль в цьому. Прогнозують, що літо шістнадцятого року буде ще більш посушливим, ще більш спекотним, і нам потрібно серйозно готуватись до нових випробувань в цьому плані.
А взагалі-то, взагалі-то яка відповідальність? Так? Тому що от те, що людина, розуміючи, що будуть наслідки досить важкі, і все одно вона робить те, що вона робить. Все ж таки, яка відповідальність з боку держави? Тому що якщо така людина буде спіймана там на місці злочину, або ж все ж таки виявлять, хто це зробив, яка є така сувора відповідальність для того, щоб людина замислилася перед тим, як вона вчинить от такий, от таку дію?
Чи варто підпалювати, чи ні?
Так, так, так. Чи...
Відповідальність передбачена і адміністративним, і кримінальним кодексом.
Угу. Ну, вона така легенька, чи просто, що її не бояться ніхто?
Дивлячись, звичайно, тут диференціювання йде від наслідків, від масштабів. Так? На сьогодні є ряд законів. По-перше, це Конституція України, стаття якої гарантує, що кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Крім того, працюють закони України про охорону навколишнього природного середовища, Закон України про охорону атмосферного повітря, Закон України про благоустрій населених пунктів, далі правила, в тому числі правила пожежної безпеки в Україні. На сьогодні діє декілька статей по адміністративному кодексу, це стаття шістдесят п'ять прим один, знищення або пошкодження полезахисних лісових смуг та захисних лісових насаджень. Тягне за собою накладення штрафу, якщо назвати суму, то це від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень. Це для громадян і для посадових осіб сто дев'ятнадцять — двісті чотири гривні.
Ну, враховуючи те, що гроші зараз майже нічого не
Стаття
Обезцінились?
варті, так, то так, це не дуже.
Я хотів би додати, що, наприклад, якщо ми говоримо про особливо цінні землі, землі лісового фонду, рекреаційного призначення, природно-заповідного фонду чи іншого природоохоронного призначення, то, звісно, там шкода, заподіяна цим угіддям, зростає на порядок, і відповідальність надзвичайно велика за шкоду заподіяну за пожежі. Тобто, наприклад, якщо це відбувається в, в межах об'єкту природно-заповідного фонду, то відповідальність там серйозна.
Ну, так як у нас на Кінбурні, так було, і там щось було, ну, якісь висновки зроблені були після того.
Так. Можемо згадати пожежу дві тисячі першого року, коли вигоріло більше тисячі гектарів лісу, і цей шлейф від пожежі, тобто задимлення, було, спостерігалось навіть над Одесою. Тобто були значні масштабні пожежі. Або відносно недавно в Херсонській області ми втратили сім тисяч гектарів лісу в Голопристанському районі. То це найбільш такі відомі грибні райони, так, де люди, ну, використовують ці землі для збору грибів, ягід. Ми, ми втратили сім тисяч гектарів лісу. Дуже велико.
І от до нас, щодо наслідків, так, загинули рослини, загинули тварини, які не зуміли врятуватися.
Так.
Скільки буде от відновлюватися, наприклад? І чи відновиться взагалі-то?
Наслідки, коли, коли ми говоримо про наслідки, то потрібно е, говорити про різні аспекти. Наприклад, є аспект екологічний, є економічний, там, соціальний, там, ще якісь є аспекти. Наприклад, екологічний. З одного боку, ми пожежі приводять до руйнування природних чи там напівприродних екологічних систем, на формування яких йде десятки і навіть, можливо, сотні років. Для відновлення природних екосистем потрібні сотні років. Так? І пожежі приводять, з одного боку, до збіднення видового різноманіття флори, фауни, до зниження продуктивності угідь, до втрати тих функцій, які виконують природні екологічні системи. Наприклад, вони не здатні протидіяти водній вітровій ерозії, вони менше накопичують вологу, яку можна потім віддати для річок, регулювати гідрологічний режим. Але крім цього, бачите, крім такого простого запустелювання, є ще інше, наприклад, викиди токсичних речовин у повітря і отруєння всього живого навколо. І, звісно, що пожежі роблять свій внесок в глобальні зміни клімату, в потепління, тому що саме науковці зараз пов'язують викиди вуглекислоти або так звана емісія вуглекислого газу викликає, спричинює розігрів нижніх шарів атмосфери і потепління. Але коли ми говоримо про економічний аспект, то ми втрачаємо, це приводить до значних економічних збитків, тобто вигорає деревина, яка має вартість якусь. Ми втрачаємо рослинні ресурси чи ресурси там мисливської фауни, так? Чи втрачаємо будівлі господарські, чи навіть це загрожує населеним пунктам. Треба про це згадати, що багато, наприклад, лісів знаходиться десь в околиці населеного пункту, і це може, ну, привести до загорання безпосередньо населеного пункту.
У минулому році у Росії яскраві факти, я перепрошую вас, так, коли вигоряли цілі, цілі населені пункти.
Так, так.
Так, дійсно розповсюджується швидко, так.
І військові частини горіли, складські приміщення горіли. Потім, дивіться ще, ну, ми, наприклад, естетичний аспект завжди на, там, на останнє місце якесь кладемо, але ми втрачаємо таким чином привабливість великих територій, тобто ми втрачаємо рекреаційну цінність, і люди не хочуть відпочивати на горільнику, так? Тобто вони їдуть там на берег моря, їдуть біля річки, озера, але коли там вигоріло місце, люди тікають, покидають цей район. Тобто ми зменшуємо площадь, площу рекреаційних угідь, втрачаємо привабливість наших місць відпочинку, і це також наносить, е, безперечно, шкоду. Що стосується соціального аспекту, то тут безпосередньо пожежі можуть впливати е, на здоров'я населення, оскільки це токсичні речовини, так? Вони е, приводять до руйнування там житлових приміщень, до загибелі худоби. Е, у нас дуже часто в області е, є приклади, гинуть пасіки. Горить лісосмуга, гинуть пасіки. І тому для людей, які ми, ми не так, не настільки багаті, щоб на пожежах втрачати свої, ну, останні ресурси. Це такий соціальний аспект, який може перерости в політичну таку складову. Тобто люди можуть бути чимось незадоволені, а після отаких пожеж незадоволення це тільки зростає в суспільстві.
Тобто одна подія, вона впливає на, ну, на всі аспекти нашого життя.
Так.
І економічне, і соціальне, і здоров'я, ну все, що от є в нашому житті, на все впливає одна от така пожежа, одна дія людини безвідповідальної.
Так.
Це страшно. Специфіка та труднощі у ліквідації от пожеж. Я пропоную, давайте подивимось відео, так, і просто на
Угу.
Угу.
ньому почнемо говорити. Будь ласка. Це у нас горить трава, так, це немає дерев тут, тут кущі якісь, що, що це?
Це, скоріше за все, так, відкрита територія за межами населеного пункту. Е, як ми бачимо, так, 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 це, це степова, полезахисні смуги.
Так, степ, угу, да, поле, поле, степ, так. Угу.
Е,
В даному випадку, коли от, е, вигорає трава, то е, відновлення відбувається швидше, ніж, наприклад, деревостанів, е, ну, лісових насаджень. Так?
угу.
Але на даний момент, наприклад, після такої степової пожежі ми е, практично втрачаємо пасовище сінокоси. Так? Люди використовують для своїх цілей, так? Випасають там худобу, косять сіно, створюють якісь запаси на зиму, а тут пожежа все знищила.
І от скільки буде відновлюватися?
Ну, ось ось.
От коли може ота корова прийти і щось там поїсти? Давайте так уже з такого практичного. От скільки при, приблизно?
Ну тут, тут розумієте так, відно, на, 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 якщо це стосується степу чи там лучних ділянок, то Поновлення то відбувається на наступний рік, але систематичні пожежі приводять до спрощення цих угідь.
Ага.
Так? Тобто, наприклад, якщо там були багатокомпонентні суміші, то потім утворюється після пожеж перейник. Так? А перейник вже менш продуктивний і менш цінний для, ну, для, для використання.
Поживний, так, для...
Це вже не те сіно і це вже не та суміш для корів.
Угу. Угу.
Тобто продуктивність падає і господарська цінність знижується. Після таких систематичних пожеж ми от втрачаємо так.
От лелеку побачила, можливо, десь гніздо було,
Да. Якщо ми, якщо ми
Гнізда
так,
знову
птахів, а
загинуло, так.
повернемось до специфіки гасіння таких пожеж і чому вони взагалі-то набувають таких масштабів, так?
скільки, да.
Е, так багато, багато є факторів.
Вітер, так, йде.
По-перше, це швидке розповсюдження вогню по відкритій території. У безвітряну погоду швидкість розповсюдження вогню до чотирьох кілометрів в час складає, а у вітряну, що для нашого степного регіону характерно, то швидкість сягає від п'ятнадцяти до тридцяти кілометрів на годину.
Характерно, да.
Розумієте, що яку необхідно кількість особового складу, техніки, крім того, приймати тактичні рішення щодо ліквідації пожежі, фронт використовувати, тил пожежі і так далі, і так далі.
Техніки, да. При дефіциті паливно-мастильних матеріалів у наш час, так, їх, їх
По-друге,
І ще підрозділів так не вистачає, їдуть,
дороговизну.
я зараз повернусь до підрозділів.
можливо, так, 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 ага.
Так, ще другий момент – це обмежений запас матеріалів для гасіння пожежі, а саме запас води для цілей пожежогасіння.
Ну,
Як правило, ці пожежі від-, виникають десь на відкритій території, віддалені від вододжерел.
водою. Угу.
Тому тут органі-, необхідно організовувати підвіз води додатковий.
Підвіз води. Угу.
Я нагадаю, що для роботи пожежної авто-, автоцистерни при повній потужності запасу води вистачає всього на п'ять хвилин. Отже, які колосальні необхідні ще додаткові матеріально-технічні резерви для того, щоб ліквідовувати такі пожежі. Що стосується пожежно-рятувальних підрозділів, то також у сільській місцевості місце дислокації деяких підрозділів сягає біля, більше ніж тридцять кілометрів.
Ну, найближче це райцентр, так, можливо.
Тому так, так, так.
Угу.
Тому тут треба враховувати і час прибуття першого пожежно-рятувального підрозділу для ліквідації цієї пожежі.
А,
Звичайно, необхідно не оминути питання громадянської відповідальності. Так? Якщо, наприклад, проїжджаючий в автомобілі водій побачив загоряння десь, яке починається на узбіччі дороги, я гадаю, що це обов'язок кожного громадянина вийти і своїми зусиллями, які є підручні засоби, вживати заходів для ліквідації пожежі на первинних стадіях.
І обов'язково зателефонувати.
І обов'язково повідомити також.
Да, повідомити, да, звичайно.
Будь ласка, не будьте байдужими, дійсно, зараз починається вже весна, так, і можливо, щось буде таке, ви щось таке побачите, ви станете свідком такої ситуації. Будь ласка, телефонуйте одразу ж і по можливості, за можливістю, не під, ну, якщо ваше життя, щоб не загрожувало нічого, так, щоб вашому життю, але все ж таки, ну, намагайтеся щось зробити для того, щоб е, пожежникам було е, рятувати трохи так легше, скажімо так.
Хоча б, щоб вони вчасно прибули на місце.
Так. Да, приїхали, так, зателефонуйте, щось зробіть і дочекайтеся підмоги обов'язково. А зараз, от що весна, так, весна скоро вже і календарна, і так, за погодою. А люди зараз будуть приїжджати на дачі. Люди зараз почнуть дійсно робити якийсь там благоустрій у себе в прибудинкові, там, присадибні ділянки. Що потрібно знати для того, щоб не спалити не ту ділянку, не будиночок?
Ну так, з початку першого тепла, да, для рятувальників новий етап роботи надходить – це пожежі на присадибних прибудинкових територіях. Якщо в першій частині розмови ми казали про е, такі більш, більш глобальні моменти, то е, зараз зупинимося на тих фактах, які можуть виникнути у кожного біля свого будинку. Так? Е, на жаль, спалювання сміття, рослинних залишків минулої осені стало для наших громадян буденною такою річчю, і мало хто замислюється з них про небезпеки і наслідки для життя та здоров'я. По-перше, це наслідки і небезпеки, ризики для самого життя. В прошлому, минулому році у нас був зареєстрований факт, коли під час збирання вогнища і підпалювання цього вогнища чоловіку стало зле, і він отримав опіки і був госпіталізований до лікарні. Що характерне для таких пожеж, звичайно, це перший момент небезпеки отруєння для людини, для здоров'я людини, отруєння продуктами горіння. Особливо в категорію ризику підпадають громадяни, які мають захворювання серцево-судинні, захворювання дихальних, дихальних шляхів. Це перший момент. Другий момент – небезпека таких пожеж для Розповсюдження, небезпека розповсюдження вогню на прибудинкові території, на господарські якісь споруди, на будинки. Також близько п'ятдесяти пожеж щороку фіксуються у нас. Таким чином, пожежа починалася із банального вогнища, спалювали сміття, і набула розповсюдження і на житлові будинки.
Ви все правильно говорите, так, і це такі елементарні правила, які потрібно виконувати, але все ж таки, якщо людина, незважаючи на те, що вона знає, розуміє, що не потрібно цього робити, все ж таки буде спалювати, наприклад, якісь сміття чи деревину якусь біля свого будинку, що потрібно, можливо, там яму якусь зробити, щоб слідкувати за цим вогнищем, що, що, якщо вже так, так,
Ну, по-перше, да, по-перше, я ще раз нагадаю, що е, розведення багаття заборонено в нас на сьогодні ж
Заборонено взагалі.
так.
заборонено взагалі.
Ну, але все ж таки.
Тому вона свідомо йде на порушення, за яке передбачено також стаття сто п'ятдесят друга е, Адміністративного кодексу, і е, органи самоврядування мають на ці випадки е, реагувати. Але е, якщо ви свідомо порушуєте е, ці правила та закони, е, я гадаю, необхідно е, в першу чергу е, забезпечити хоча б наявність первинних засобів пожежогасіння, це запаси води, елементарні якісь бочки, запаси піску, якийсь шанцевий інструмент для дій, дій на первинних етапах.
Все ж таки краще не порушувати, але все ж таки так,
Голими руками пожежу не
Не
так, не, не
погасити, да. Не
загасити.
загасити, і все це, навіть якщо ви не порушуєте, все, все рівно нехай буде все це у вашому домі, для того, щоб якщо вже об'єктивно щось сталося, ви змогли е, зробити перші кроки до того, щоб не сталося більшої біди.
загасити, так.
тридцять секунд, півхвилиночки залишається, але все ж таки, яка відбувається співпраця між вашою і вашою структурами для того, щоб покращити ситуацію?
Угу. Ну, що стосується особливо цінних територій області, тобто це не, не розповсюджується на всю територію, а особливо цінні ділянки, це Кінбурн, узбережжя наших лиманів, чи там Бузький каньйон, де створені об'єкти природно-заповідного фонду, то е, в таких установах природоохоронних е, є служба державної охорони, яка патрулює е, територію, і в тому числі в їх обов'язки входить виявлення цих пожеж, так? І у нас е, вже є традиція, ми е, розробляємо, а також затверджуємо спільний з управлінням районним е, план заходів, е, по е, який ми впроваджуємо у пожежонебезпечний період. Тобто ми, звісно, силами, наприклад, природоохоронної установи самі не можемо подолати пожежу.
Е, Ну, ми знаємо, як реагувати, як викликати, як е, система оповіщення. Ми взаємодіємо.
Тобто відбувається взаємодія.
Взаємодіємо, безперечно.
Крім того, крім того, відбулося нещодавно засідання регіональної комісії КТЕП та ен ес, на якому це питання також розглядалося і виносилося рішення щодо попередження таких пожеж та відповідні, відповідно виконавці.
Дякую дуже. Мгм. Дякую, дякую за те, що були в нашій студії. Приходьте до нас ще.
Дякуємо за запрошення. Так.
Дякуємо.
Сподіваюся, що будемо зустрічатися і ще будемо говорити, і будемо разом шукати вихід з складних ситуацій. Я дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нами. Нехай так буде і надалі. Бережіть себе і своїх рідних. І все буде добре. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі телеканалу «Миколаїв».